Привіт-привіт! Сьогодні я вам розповім, як я запікаю гарбуз у мульти, мультипечі. У мене тут шістсот грам гарбуза. До нього я додаю, так, на око, за смаком, сушений часничок. Далі суміш трав італійська. Теж на око, скільки хто любить, хтось більше, хтось менше. Так, я думаю, буде достатньо. Далі трішки солодкої паприки. Теж так, на око. Хто скільки любить. Кунжут. За, за бажанням можна більше, можна менше, кому як подобається. Сіль за смаком. Так, я все кидаю на око, не міряю інгредієнти. Виходить смачно. І ще нам тут потрібна олія. У мене оливкова. Ну, вона рекомендується для мультипечі. Так, не дуже багато, приблизно десь чайна чи десертна ложка. Тепер це все перемішуємо гарненько. Так, все розмішали. Тепер вмикаємо мультипіч в розетку. Вмикаємо, так, вімкнули. Відсуваємо її так трішки від стіни, тому що ззаді буде виходити пар.
Відкриваємо мультипіч. Так, засипаємо сюди увесь гарбуз. Ось так. Розподіляємо. Закриваємо чашу, вмикається така панель. Вмикаємо мультипіч, обираємо режим випічка. І тут автоматично така програма сто шістдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Нажимаємо на кнопочку Старт. І ось воно нагрівається, мультиварка, вона нагріється і буде запікати. Як запечеться, пройде двадцять хвилин, покажу, що вийшло. Ну от пройшло уже двадцять п'ять хвилин. Наш гарбуз вже приготувався. Зараз покажу, що тут у нас вийшло. Трошки кам- камера <laughs> потіє від пару. Аромат стоїть у кухні неймовірний. Забула сказати, для цієї страви гарбуз, запечений у мультипечі, підходить гарбуз кашовий яскраво-оранжевого кольору, щоб він був дуже солодкий. Цей гарбуз так смакує як і сам без нічого, так і з кашею, і дуже смачно з м'ясом. Дуже корисна страва, тому печіть, пробуйте, куштуйте. Дякую вам за перегляд. І буду вдячна, якщо залишите мені вподобайку.